Ну, як вам сподобалась наша нова вихователька Жанна Геннадіївна?
А, наша жадіна говядина.
Нічого так, але кумедно. Запитала, хто мені батьки, а я кажу, тато працює, а мама красива.
А мене, мабуть, вже тато не пустить у дитсадок.
Чому?
А він говорить, що через мене з дому виходить утічка інформації.
А мій та тато навпаки стверджує, обов'язково слід віддавати дитину до дитячого садочка, хоча б на декілька тижнів. Потім спокійно можете пояснити сам, де вона вивчила ці слова.
А мого старшого брата від школи відрахували.
За що?
Не знаю, мабуть, під скорочення попав.
А я так хочу, братка, хоч і менше, нічого. У мами прошу, щоб завела, а мама каже, я згодна, але нам тато не дозволить. А ми його давай заведемо, коли тато у відрядження поїде.
Добрий день, дівчатка.
Добрий день.
Привіт. Як ти? Давай швиденько збирайся, бо в мене немає часу. Що цікаво сьогодні в садочку було?
Сьогодні нас перевіряв лікар,
І що він у вас перевіряв?
чи ми дихаємо, чи ні.
Давай одягай. Зрозуміло. Все, до побачення, дівчатка.
До побачення.
Привіт, принцесо! Як справи?
Нас запитувала вихователька, скільки буде один додати один.
Ну і скільки?
Два, що тут догадувати?
Ну, моя ти розумничка. Ось тобі за це дв- дві цукерки. Зібралася? Пішли. До побачення, Софійко.
До побачення. От смішненько було сказати шість, а не два, то отримала б шість цукерок, а не два.